Біля домовини Миколи Бабенка плачуть його рідні. Чоловік загинув на російсько-українській війні. Панахиду за полеглим влаштували у Свято-Успенському соборі 4 січня.
Сьогодні прийшов попрощатися зі своїм колишнім колегою Бабенком Миколою Івановичем, з яким я працював в органах внутрішніх справ. Я знаю як порядну, світлу, чесну людину, з яким ми познайомилися в робочих відносинах. Що лише гарні слова, лише позитивні. На жаль, війна забирає найкращих.
На війну 53-річний чоловік пішов у квітні 2022 року. Служив на посаді командира взводу зенітної ракетної батареї, каже знайома воїна Любов Павлюченко.
Коля – це золота людина, якого я знаю. В них була велика родина, це дружня. Вони ніколи не поругалися, вони ніколи. Атмосфера завжди була сімейна, добра. Що він сказав? Я повинен. Так дружині, так родині сказав.
Загинув воїн 27 грудня поблизу Макіївки, що на Луганщині. Чоловік отримав поранення, несумісні з життям.
Коли мені синок подзвонив і сказав, що Колі немає, що він загинув, то я двоє суток ридала. А як це сім'ї без такого батька? Який це батько золотий для своїх синочків, для дочечки, для внучика.
3 декабря. Буквально ми на 10 хвилин в Києві на вокзалі з ним пересіклися. Це було в день його народження. Це ж говорю, буквально ось місяць назад. І не віриться, що теж ми прийшли якби по такому якось дуже, не знаю, якому печальному, це не те слово, не можна підібрати таких слів, які сьогодні. Тобто, яка втрата трапилася.
У Миколи Бабенка залишилася дружина, діти та онуки.
Він вирішив для себе, тобто, принципово, будучи вже і пенсіонером, тобто, якби все вже людина мала якийсь статок, тобто, і все було, тобто, він не змирився з цим і пішов добровольцем на фронт. Йому за це низький уклін, звісно, дуже, я не знаю, навіть, мене просто губляться якісь слова, навіть не знаю, як це виразити, тому що таке переживання, ну, довго ще ми будемо від цього відходити. Ну, він назавжди у нас залишиться в пам'яті, як світлий, добрий чоловік.
Поховали бійця у селі Затурине, що неподалік Полтави. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.